Вітаю вас, дітлахи! Ви тільки подивіться, яке гарне ромашкове поле. Ой, а хто це тут біля нас літає? Дітки, хто це? Так, це метелики, але вони чомусь сумні. Давайте їх запитаємо, чому сумують? Комашки, що трапилось? Чому ви сумуєте? Вже зовсім скоро літо, багато квітів.
Та де ж багато квітів, тут тільки ромашки, а ми хочемо побачити дуже-дуже багато різних квітів.
Не хвилюйтеся, метелики, ми з дітками зараз для вас намалюємо дуже-дуже гарні квіти. Дітвора, я дуже вас прошу, приготуйте, будь ласка, робоче місце та прослухайте загадку про наші квіти, які ми сьогодні будемо малювати. Отже, на просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, блискують, горять. Так, дітки, це волошки. А ось іще одна загадка. Взимку голо тут було, навесні вогнем цвіло, влітку виросло село, аж 100 хат, аж 100 хат, на кілочках стоять, хати щастям багаті, бо 100 діток у хаті, по 100 діток скрізь було, отаке зросло село. Так, дякую, це мак. Ну що, готові? Будемо починати малювати. Але спершу я вам пропоную зробити одну веселу вправу. Ви наберете повні щічки повітря і будете дути ось цей кружок, і звідти будуть вилітати мильні бульбашки. Отже, 1, 2, 3, подули. Молодці! І ще раз. 1, 2, 3, подули. Розумники. Давайте ще один раз. 1, 2, 3, подули. Молодці. Ну що, вперед до праці? І так, серветки, пензлик, фарби, водичка, А4 листок та звичайний маленький пакетик. Зв'язуємо один кінець пакетика вузликом. Шановні батьки, будь ласка, дуже велике прохання, допомагайте нашим діткам.
Ховаємо наш вузлик всередину пакета. І зараз готуємо наші щічки та надуваємо пакетик. І знову зав'язуємо вузликом. Ось така повітряна кулька в нас отрималась, але нам потрібно їх цілих дві. А далі все просто, повторюйте, друзі. Ось такі гарні квіти тепер будуть прикрашати вашу галявинку.
Дякуємо вам величезне. Ми полетіли милуватися такою красою. Бувайте!
І ми будемо з вами прощатися. На сьогодні все. Бувайте, друзі!